Всім доброго ранку на каналі TransAgroMarket. <laughs> Як ви вже всі знаєте, ми знову в машині. І сьогодні ми що робимо? Подивіться прямо. Їдемо відвозити трактор в Миколаївську область. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео далі. Так, нарешті добрались ми в Миколаївську область до Віталія. Привезли трактор YTO 1054. Як оказується, у Віталія вже був трактор YTO. Розкажіть, який у вас був трактор?
130 лошадей YTO.
Да, чого був? Він і є.
Чого був? Він і є, да. Ми ним довольні.
Задоволений?
Задоволений. От і до.
І вирішили взяти ще 105.
Питань немає. Да, будемо тільки працювати з YTO.
Скільки 130 у вас вже мотогодин наїздила? І якого року?
Віталя, скільки? Пише. А?
5 год, 2000 мотор.
5 год, 2000 моточасов. Питань взагалі немає, по нулям. Масло, фільтра, і все міняємо вовремя і працює от і до.
А, бачите, а деякі говорять, що ну, це, мабуть, розривають його, а потім кажуть, що не працює.
Не. Ну, посади слона за трактор, то він буде те саме, <laughs> теж давити його в тапок. Якщо 2000 з половиною оборотів, він давить. Трактор должен працювати на... Дав газу йому, і він йде, там 1700-1800 оборотів. Все, більше нічого не давав.
Ну, то скажіть, ото, хто каже, що воно ламається.
Ото то, да.
Ламається все, а якщо дивитися, то...
Надо отут мать, у бошки.
Отож. А скажіть, будь ласка, а чому саме обрали нашу компанію?
Ну, тому що у вас лучший сервіс, я розумію так, і вовремя завжди ви приїжджаєте по всякому визову. Якщо спеці приїхали, то, виходить, вони приїжджають так, як треба. Вони знають свою роботу, вони роблять її так, як положено. Розібрали, зібрали і будь здоров.
Мені почулось, підсказали, за знижки робимо, да?
Знижки робимо, доставка.
Да, знижки теж даш, є же ж там, ну, плаваючі, плюс ми любимо дорожче, звісно. <laughs> Да, все, знімаємо трактор, хорош, ідемо считати гроші.
<laughs> Ну, будемо робити тоді дешевше. Все, будемо знімати.
Будь ласка.
Розказуйте про агрегат.
Саме в першу чергу ми зробили отакі доповнительні бачки. Ось, бачите, ось, як вони відкриваються. Сюди можна положити ключі. Ось, один.
Ящик для інструментів.
Ящик, да, для зберігання інструмента.
І ще плюс яких 120 кг.
І тут ось напередок, які тут, щоб в кабіні не валялося воно, ось, будь ласка.
Та я дивлюсь, він у вас вилизаний стоїть.
А ми так за технікою дивимося завжди. Ну і состояние його теж. Відкривайте, подивіться, будь ласка. Кажуть, як там воно, що воно. Трактор, як трактор. На його
Да не новий трактор. Новий.
питання вже нема по йому.
Отож.
Бережіть <laughs> техніку, люди.
В першу чергу це дивіться за технікою.
І щоб невеликий розмір ноги був, не 46, не 48, а 43 <laughs> давив на газульку.
Отож, тому підписуйтесь, телефонуйте, будемо допомагати вам вибирати техніку і навісне.
А техніка вже МТЗ витягує. Це заміна МТЗ. Ну от, те, що маємо, те, що маємо.
Заміна чи все-таки кращий?
Кращий. Та! Кондиціонер є, радіо є, обзорність є, потужність є, чувствуєш себе людиною. Був раніше в мене Т-150, МАЗ шестерка. 25 гектар зробив і виліз отакого. Я тут 25 гектар зробив і на дискотеку ще пішов до дівчат.
Ну все, от і відвезли ще один трактор ми в господарство. Як ми з ними поспілкувались, дуже гарні господарі, дуже люблять дивитися за технікою, щоб була в достойному вигляді. Я сам був шокований, техніка вся вилизана, чистенька. Тому, кому цікаві трактори, телефонуйте в компанію TransAgroMarket, замовляйте трактор. І наступне відео ми залюбки знімемо у вас в господарстві. Всім па-па.